Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор від італійської компанії STAFOR, секатор під номером 920. Ці секатори постачаються в такому блістері, ззаду є картонний вкладиш, в якому вказано перелік змінних деталей цього секатора. Секатор STAFOR 920 належить до секаторів обвідного типу, тобто в нього є опорне контрлезо і верхнє ріжуче лезо, яке власне здійснює основну роботу. Цей секатор призначений для роботи правою рукою, а також розрахований на роботу обрізчиком з середньою рукою. Загальна довжина секатора 200 мм, довжина ріжучого леза всього 40 мм, тобто це зовсім невеличкий секатор за своїми габаритами і за розміром леза. При тому всьому діаметр обрізки його до 20 мм. Лезо і контрлезо цього секатора виготовлені з високовуглецевої сталі. Як бачимо, що і контрлезо, і лезо, і всі інші елементи секатора мають покриття, яке захищає його від корозії, таке чорне покриття. Інші елементи є оцинкованими. Тобто, в принципі, цей секатор не піддається корозії і досить довго буде служити без жодних, ну, без якогось додаткового догляду, який необхідно здійснювати за секаторами, які не мають такого покриття. Замок секатора знаходиться з лівого боку. Це отакий простий рычажок, який кріпиться на гвинті з підпружиненою шайбочкою. Всередині стоїть вита така пружина пластинчаста. Вона є оцинкована і це є, по суті, змінний елемент. Якщо необхідно, це елементарно міняється, знімається і міняється. Цей секатор, хоч є і недорогим, належить до професійних секаторів. Тобто, за якими ознаками це ми можемо визначити? Лезо секатора є змінне, тобто при потребі ми легко розбираємо секатор і міняємо лезо. В центрі стоїть вузол, який дозволяє легко регулювати положення затяжки секатора. Це важливо, власне, для професійних секаторів. І тут стоїть досить велика потужна пружина, яка так само є змінним елементом цього секатора. Руків'я секатора виконані з металопластику, тобто всередині є металева основа, довкола якої виконаний облой таким пластиком. Пластик є шершавий на дотик, він є теплий, досить комфортний в утриманні. Оскільки хвостовик руків'я заходить практично на всю довжину пластикового руків'я, зламати його фактично неможливо, тобто воно майже, майже вічне. На контрлезі ми бачимо виконана спеціальна проточка для збору бруду і соку, це так само ознака професійного секатора. Тобто воно ускладнює і здорожчує виготовлення секатора, але разом з тим це є те, що дозволяє легше і довше працювати під час роботи в саду. Як розібрати та зібрати секатор, ми вам покажемо трошки далі. Придбати секатор STAFOR 920 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Stafor на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!